Сьогодні у таборі День дитинства і морозива. Як робити італійське джелато в одному з вінницьких ресторанів показує шеф Ауреліо. Спершу розповідає, які інгредієнти і обладнання потрібні, далі сам процес приготування морозива.
It's a fruit ice cream, we make it only from natural ingredients.
Ярослав Остапович каже, англійська у нього на гарному рівні. У свої тринадцять має Б один, а це означає, що іноземною може листуватися і спілкуватися у повсякденному житті та під час подорожей.
Це дуже, ну, ефективно, тому що ти кожен день розмовляєш англійською, і ти якби, ну, зустрічаєш різних там, ну, можна сказати, з інших країн, і ти можеш потренуватися.
Інша група дітей вчиться робити італійську піцу, готують у команді і озвучують процес по черзі, і це все теж виключно англійською.
I am making pizza more bigger.
Ауреліо – власник ресторану, італієць за походженням, втім розмовляє він німецькою. Чим більше мов знаєш, тим ширший кругозір формується, каже. Піца і джелато – його улюблені страви. Годує вінничан уже близько шести років. Говорить, тут головне не стаж, а талант.
Нема таланту, можна двадцять років пропрацювати і так і не навчитися.
Very hot, but it is the most, <laughs> the more, it is the better pizza.
Анастасія Дідук в англомовному таборі розповідає вперше. Оцінка десять з іноземної для неї не межа, каже, хоче вищий бал.
Хочу дванадцять наступному році, тому пішла в табір, щоб покращити свою англійську мову. Коли тобі розказують на англійській, що ти маєш робити, ти одразу запам'ятовуєш ці слова, і тобі потім набагато легше їх комусь говорити.
Якщо кудись їхати за кордон і спілкуватись там українською одною не обійдешся, потрібно знати багато мов.
Започаткувала такий мовний табір у Вінниці Юлія Рибінська. Вона засновниця громадської організації «Просвіта дітей з любов'ю», професорка і завідувачка кафедри іноземної філології Київського університету культури і мистецтв. Табір платний, однак діти атовців із малозабезпечених та багатодітних родин відвідують його безкоштовно. У групі шістдесят дітей, у таборі вони позмінно проводять по чотири години.
Мета – це соціалізувати дітей, об'єднати їх, дати їм можливість спілкуватися, популяризувати знання іноземних мов. Максимальна сума, яку батьки проплатили за тридцять днів, це три тисячі дев'ятсот.
Поліпшити знання з англійської хоче десятирічний Лев Максимчук.
За цей тридцять один день навчитися як, як можливо більше англійської і щоб відкрити щось для себе нове.
А це Поліна, їй п'ять. Вона у таборі з братами і сестрами. Англійську вони лишень починають вчити.
Strawberry.
Полуничка.
Сама англійською не розмовляє, каже вінничанка Тетяна Тиндик. Натомість хоче, аби донька знала її досконало. Сама ж Дар'я мову вчить, бо хоче стати всесвітньо відомою балериною і гастролювати Європою та Америкою.
Я хочу бути балериною світовою, їздити всі країни.
Рівня. Щоб в неї були високі знання, так, англійської мови. Ну, не тільки англійської, я ще думаю, французьку вчити.
Наступного дня з Вінниці їдемо у село Хомутинці святкувати незалежність Сполучених Штатів Америки. Зустрічають нас американці Лара і Марк Бохенен. чотирнадцять років тому вони приїхали в Україну. Тут мають власну ферму, вирощують курей, качок, кролів і свиней. Соня і Маріам – двійнята. Раніше дівчата жили в Дубаях, тому, кажуть, з англійської знали лише декілька слів, а тепер за вивчення іноземної вирішили взятися серйозно.
Подобається, тільки ще цікаво, що буде далі тут.
Співають гімн Америки і грають в ігри. Меню сьогодні теж американське – хот-доги, гамбургери і чіпси.
Когда мы учим детей,
Коли ми вчимо дітей, це не лише книги читати, їм потрібно спілкуватися з носіями мови, вони мають розуміти культуру. Практика дуже важлива.
Іноземний табір триватиме до кінця липня. Попереду на дітей чекає створення букетів щастя, майстер-класи з миловаріння, а ще вони відвідують ферму равликів. Насамкінець у Кам'янець-Подільському піднімуться на повітряній кулі у небо, аби, каже Юлія Рибінська, бажання вчити іноземні мови було більше. Ірина Хоходра, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниччина.